Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Погляньте, що знаходиться у мене на столі. Це я отримала подарунок від своєї сестри Швейцарії. Вона мені прислала багато порцеляни, яку я хочу вам сьогодні показати, бо, на мою думку, порцеляна досить таки цікава. Діна, якщо ти мене дивишся, я тобі шлю мої найкращі вітання і велику подяку за такі чудові подарунки разом з Крісом. Мої дорогі підписники, я хочу сказати, що на сьогодні я буду відбирати хліб у моєї колеги, пані Марини з чарівної порцеляни, тому що це виключно іноземна порцеляна, а не українська. Зазвичай вона показує і розповідає про чудову порцеляну, яку вона знаходить, західноєвропейську порцеляну, яку вона знаходить на барахолках. А я сьогодні покажу вам, скоріше всього, що це колекція якоїсь пані або пана, яку ця людина збирала, можливо, все своє життя. І ось так склалося, що, мабуть, діти або онуки її винесли на барахолку. Сьогодні мова буде йти про міні-тарілочки. Це колекційні предмети. В Європі їх колекціонують, і при тому великій кількості. І в більшості своїй ці тарілочки колекційні були випущені в період 60-х, 90-х роках для компанії Franklin Mint. Ну що ж, розпочнемо. Як я вже зазначила, що це колекція міні-тарілок, вони зазвичай діаметр 7,5 до 8 см. І доволі є цікаві та рідкісні екземпляри. Дещо про деякі я знаю, а про деякі, вибачте, не особливо, але ми полюбуємося і, як кажуть, трішки розширимо свій кругозор в плані міні-тарілок, які випускались в Європі для компанії Franklin Mint. От, наприклад, погляньте на цю чудову красу манюпусіньку. Бачите, це, зараз я покажу клеймо. До речі, вони в кількості 25, чому я кажу, що це колекція, 25 тарілочок мені дісталися. І зараз покажу, як пакували, можливо, онуки для того, щоб вони не розбилися при переїзді. Ось німецька компанія Kaiser, Made in Germany, бачите, ось таку красу виготовила. Що ми тут бачимо? Ми бачимо і метелика, і пташечку, і чудові квіти.
Багато позолоти, дуже-дуже красивий малюнок. Ось зараз покажу вам ось такий от, наприклад, спосіб. Були, я, чесно кажучи, спочатку думала, що так зберігалися вони, чи на стінку вішали, але спробувала, вони не трималися. І ось такий от спосіб, одна до одної. І я вам хочу сказати, за багато кілометрів вони доїхали в цілості і збережені, що називається. Так, ось така перша красунька. Далі дивіться на ось цю красу. Погляньте. Бачите? Це все ручна робота. Цей малюнок. Да, давайте спочатку клеймо подивимося, а тоді будемо про малюнок говорити. Це американська річ. Бачите, ручна робота, компанія Франціскан. І оцей малюнок називається «Пустинна троянда». Досить розповсюджений малюнок і самий популярний на столовому посуду, який випускався в Америці. І, на превеликий жаль, якщо мені не зраджує пам'ять, десь у 2013, здається, році він припинив випускатися. Тому посуду, це вже будемо так вважати, що це вінтажний малюнок. Бачите, він такий випуклий, на жовто-зелений. І ось, я так думаю, що троянда шипшина, можливо, це шипшина. Як ви думаєте, цей малюнок, ця квіточка? Ось так вона називається. Пустинна троянда. Стосовно ціни, у нас такі предмети коштують недорого. Я так слідкувала, наприклад, на тій же платформі OLX, а от за кордоном доволі таки ціна, що називається, немаленька. 10-15 євро за ось цю манюпусіньку річ. Дуже красивий, мені подобається. Є тут тарілочки, які мені дуже-дуже сподобалися. Ось оця одна із них. Мені здається, що власник оцієї міні-колекції, ось, він доволі багато, можливо, подорожував по світу і от збирав там, де він бував, можливо, збирав як для себе, як пам'ять про країну. І ось створилася така в кількості 25 екземплярів колекція. Так, а ось ця міні-тарілочка, бачите, з чудовим фруктовим принтом. Це також ручна робота, бачите?
Ось це європейська річ. І що ми бачимо? Ми бачимо Річард Джинорі, це Італія, а це бренд доволі дорогий. До речі, у мене є і повнорозмірна тарілка цього бренду. Річард Джинорі дуже цінується в колекціонерів. І це ручна робота. Бачите? Мануфактура. Річард Джинорі. Також мені дуже і дуже сподобалось. Так, що далі? Погляньте на оцю красу. Який рельєф. Бачите, хвилястий край, плетеність, як в корзинки. Ось. Троянда посередині. Ну, дуже красива. Дуже і дуже красива. Однак, це ми бачимо, що це Аргентина. Зроблено в Аргентині, Вербано. Мені цей бренд ні про що не говорить, і тому я вам нічого не можу, на жаль, розповісти. Хто забажає, може собі пошукати в інтернеті і почитати. Но краса красивенна. Що не кажіть. Це моя думка особиста. Не знаю, як ваша. Так, далі. Далі, далі. Давайте подивимося ми ось на оцю красу. Мені здається, що з заплющеними очима знавці порцеляни можуть здогадатися, навіть не дивлячись на клеймо. Це знаменитий Веджвуд. Це Англія. Це, бачите, матова така неглазурова поверхня. Фарфор цього бренду дуже дорогий, вишуканий. От. І оця голуба матова поверхня прикрашена білими листочками і всередині портрет. Я не знаю, мені здається, що це Шекспір. Як Шекспір. Яка ваша думка? Цінуються вироби в колекціонерів, купують. І дійсно вони того варті, щоб купувати. Так, і такий для них звичний доволі орнамент. Так ще називають от таке оздоблення синій Веджвуд. Так, клеймо бачимо. Зараз камера зловить, бачите. Ось таке. Так. Далі. Так, що ми будемо дивитись? Давайте я перейду зразу до клейма. Ось такий бренд. Компанія Colport.
Це також Англія, бачите, ось такі. До речі, ви знаєте, коли я не дивилася, отримала цю колекцію, не подивилася на клеймо, і за оцієї ліпнини в вигляді троянди з листочки, мені здалося, що це може бути угорська порцеляна. Однак виявилося, що це ось ця компанія. До речі, ось ця компанія, вона вже припинила випуск посуду, тому що, здається, в 70-х роках, якщо я не помиляюсь, її викупив той же Веджвуд. Тому це вже рідкість. Рідкість, рідкість. Так, далі. Скільки ми подивилися? 6. Переходимо до ось такої. Це також Англія. І це Royal Worcester. Бачите, файн порцеляна, якісна кістяна порцеляна, зроблена в Англії. Ось такий малюнок у вигляді дракона. Це східний принт такий. Також користується попитом і дуже часто посуд оздоблюють, англійський посуд, ось такими малюнками і багато відправляють от такого посуду на схід. Так, далі що у нас є? Є ось така міні-тарілочка. Так, що ж це за бренд? Це Франклін порцелан. Дуже якісний порцелан. Нічого я вам сказати не можу. Однак погляньте на цей красивий малюнок. Так. Далі у нас ось така тарілка, це вже галантна така сценка. Це компанія Spode. Також це англійська порцеляна, Fine Bone China England. Ось. До речі, посуд оцієї компанії, зараз я її поставлю, він досить таки дорогий і вишуканий. Дуже дорогий посуд. Цей посуд, компанія випускала посуд навіть на рівні із Веджвудом і поставляла до двору королівської височества, так сказати, скажімо, до королівського двору. А самі розумієте, до королівського двору поганого посуду і неякісно не поставлялось. Тому я ще раз наголошую, оця компанія Wedgwood і Spode ось якраз туди і мали доступ.
Погляньте, яка краса. Так. Скільки ми вже тут з вами надивилися? 6, 9. Так, 10-та річ. 10-та. Також ось погляньте на цей. Це ручний малюнок, фруктовий принт. Подивіться, які соковиті, гарнющі фрукти зображені. І кому ж це ця краса належить? Давайте ми з вами подивимося. Ця краса належить також Англії. Бачите, ручна робота Staffordshire. Це шотландський бренд. Ось. Дуже-дуже красива річ. Також мені до вподоби прийшлася ця тарілочка. Так. Далі ось такі, бачите, в кобальті охоронці якогось дворца. Кому належить, подивимося ми. Це Royal Copenhagen. Ось така тарілочка. Ну, скажу відразу, мені не особливо до вподоби. Мені, навпаки, більш яскраві такі малюнки, фруктові, пейзажі, птахи. Отак і до вподоби. Так, це вже 10 ми подивилися, навіть менше половини. Давайте далі перейдемо. Сюди я ближче поставлю. Так, щоб краще було взяти. Ось погляньте на цю красу. Яблуневий квіт чи вишневий квіт. Ну, скоріше всього, мабуть, яблуневий квіт. Зображений позолота. Дуже ніжний малюнок. І ми бачимо, що це хто? Це компанія Noritake, Японія. І малюнок це називається, бачите, я неправильно вам сказала, це ніякий не яблуневий, не вишневий квіт, а це азалія. Малюнок називається азалія. Він досить таки розповсюджений, цей малюнок, і користується великим попитом. Ось таке. Так. Далі. Ось такий, бачите, міні-тарілочка, така з красивим квітковим принтом. І що ж це таке? Давайте подивимося ми. Це також англійський бренд. Бачите, це Royal Doulton, Bone China, дуже якісна порцеляна. Ось.
користується попитом колекціонерів. Бачите, я навіть і не мила ці тарілочки, тому, вибачте, вони трішки-трішки неохайні. Так, далі погляньте на ось цю красу. Люблю такі предмети. Ось. І, а чому, як не любити? А тому, що це Ладро. Це іспанський дорогущий бренд ручної роботи. Він випускає порцеляну невеликими партіями. І ми знаємо, що у нас в Києві є музей Швеця, де зібрана величезна колекція порцеляни цього знаменитого бренду. Малюнок досить такий ніжний, випуклий. Ми бачимо і музиканту, і балерина. Щось музикант наспівує своїй музі. Ось красива, дуже красива робота. Ось. Бачите. Так. Так, далі що це у нас тут є? Погляньте, це цапля, не цапля, не знаю. <laughs> Скажіть мені, бо я не в ботані, не в зоології, не в ботаніці, я не дуже добре розуміюся. Хоча мала п'ятірки, <laughs> скажу відверто. Погляньте, хвиляста така, хвилястий край і без будь-якої позолоти. Ось, і що ж це таке ми маємо? Давайте подивимося. Ой, не можу вловити. А, це окура. Бачите? Це також дорогий бренд. Він, до речі, якщо мені не зраджує пам'ять, випускалося, от, йому притаманне отаке оздоблення. І я бачила ще багато птахів на отаких ось предметах цього бренду. Далі, так, це я вам показувала. Ось такий ще, погляньте, пейзажний малюнок. Бачите, що ж тут ми маємо?
А ми тут маємо Норвегія. Бачите, була власник колекції був Норвегія. Ось цей бренд славиться саме таким пейзажним оздобленням на своїй порцеляні. І ось ви бачите один із цих витворів. Так, далі будемо швидше, бо я вже трішки-трішки затягнула відео. Ви можете притомитися. Ось такий красивий малюнок, також квітковий, міні-тарілочка. І це бренд, о, це Лімож. Це вже Франція. Також досить дорогий, якісний фарфор. Мені його, як кажуть, рекламувати не потрібно. Так, в мене ще там є цього бренду предмети. Так, давайте подивимося на клеймо. Що ж це тут за клеймо? Ой, бачите, я дуже погано бачу. Ой, якщо ви роздивилися, не можу я сфокусуватися. Ось, бачите, також такий якийсь гірський пейзаж чудовий зображений. Так, ну що, залишилося не так багато. Так, ось така, погляньте, краса. Пташечки, метелики, квіточки. І що ми маємо? І ми маємо знову ж Лімож. Хевіленд. Дорогий і якісний. Без реклами. Погляньте ще ось на цю красу. Дуже мені сподобалося, тому що тут чудовий рельєф, такий колір слонової кістки мені подобається, багато позолоти. І оздоба причудова. Дуже красива річ. Так, давайте поглянемо, що ж це. А це Угорщина. Бренд Жолнаї. Бачите, як Жолнай ексклюзив порцелан. Ось ручна робота. Ну, бренд говорить сам за себе. Легусінька, тонюсінька, ну, річ безподобна, що називається. Так, ось погляньте на оцю саму ніжність, випуклі квіти такі на білому фоні і тоненька-тоненька золота по бортику оздоба. І це Лангенталь, це Швейцарія. На жаль, бренд уже не випускає такого посуду. На превеликий жаль. Так, а ось це, погляньте, ручна робота, бачите? Ось.
Також без будь-якої позолоти ось така робота. Ось бачите, ці мазки трішки нагадує український розпис, ранній український розпис. І що ми маємо? Ми маємо ось таке клеймо, і це Австрія. Бачите, це Австрія. Це ручна робота компанії австрійська Лільєн. От, дуже вишукана порцеляна. Всі оці тарілочки, міні-тарілочки, ну, їх, крім естетичного призначення, вони можуть виконувати роль. От представте, цю красу поставити на туалетний столик або в ванній кімнаті, і ось якусь біжутерію, каблучки, ті ж самі цепочки, кулончики, всі сюди складати. Воно буде дуже гарно і вишукано виглядати. Так, ось погляньте, ще ось така красива річ. Ось, і що це тут? А це Голландія. Мені ні про що не говорить, відразу скажу. Так, якщо, я не знаю, до речі, не рахувала країн, але їх доволі таки багато. А це Швеція, своя компанія. Ні про що не говорить, бачите, ось таке оздоблення. І завершувати я буду останньою річчю. Ось таким простим малюночком, але це хто у нас? Навіть тут є, бачите, ще є етикетка. І це Німеччина Байройтер. Ось така була на сьогоднішній день вам відеоогляд міні-тарілочок невідомого колекціонера. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте вподобайки. Мені буде дуже і дуже приємно. Подарунки завжди приємно отримувати. Ще раз хочу висловити свою подяку і ще чекайте наступні відео про подарунки. Це ще не були не всі. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.